У Хмельницькому навчали підприємців краю, як просувати свої послуги в інтернеті. Захід організував благодійний фонд «Агорінія» на базі Хмельницького обласного центру зайнятості в рамках програми «Підтримка економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб в Україні».
Наш захід націлений на те, аби розповісти тонкощі S M M, реклами, маркетингу для того, щоб людям стало легше розвивати свій бізнес і для того, щоб покращити легку промисловість в Україні.
Арсен Люпен – один з співвласників швейної фабрики, що знаходиться в Хмельницькому. Компанія активно просуває свою продукцію через соцмережі.
Ми сьогодні тут послухати, послухати якісь корисні, корисні поради, почути можливість розвитку в Україні швейних, швейної справи, можливість прийняти участь в грантових справах, можливо, є зараз якісь цікаві нові гранти, якісь цікаві пропозиції, і прийняти в них участь.
Ольга Яневич-Федишина відкрила студію розвитку для дітей, отримавши грант від держави «Є робота». Прийшла на семінар за новими знаннями.
Послуги C M M дуже важливі на сьогоднішній день, тому що е, зараз більшість нашої цільової аудиторії – це мами, це молоде покоління, які переважно користуються Інстаграм, Тікток. Тому саме в цих соціальних мережах ми поширюємо інформацію про свою діяльність.
Приватний підприємець Сергій Мусевич поділився власним досвідом інтернет-маркетингу. Має два інтернет-магазини з продажу текстильних виробів.
Кого немає в інтернеті, того немає в бізнесі. Основні труднощі в тому, що е, частина людей вважає, що це дуже легко, а це насправді не так. Коли нема самого розуміння, що з цим треба робити, то ви ризикуєте витратити великі кошти, які потім не зможете повернути. І вони не принесуть вам тої вигоди, яка має бути, тобто прибутку.
Під час навчання також розповіли про можливості для українських підприємців отримати грант на підтримку свого бізнесу або ж відкриття нового.
Мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу працює з дві тисячі двадцять другого року. За цей період вже більше вісімсот осіб отримали мікрогранти, а з двадцять третього року у нас запрацював грант для учасників, для розвитку власної справи для учасників бойових дій та членів їх сімей. З початку цього для, саме для цієї категорії сімдесят дев'ять осіб вже скористалися цим грантом.
Проєкт «Підтримка економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб в Україні» реалізується на Хмельниччині вже два роки. За підтримки Канадської фундації кооперативного розвитку навчання для підприємців відбулося на безоплатній основі.